Пенсіонерка Ніна Никонорівна Журавель щодня годує безпритульних котів, варить їм каші, дає свіжу рибу. На сніданок з багатьох дворів вулиці Пролетарської збігаються тваринки. Їх точної кількості ніхто не знає, проте ми нарахували більше 15. Їх харчування обходиться Ніні Никонорівні у 300-500 гривень на місяць.
Я их кормлю, потому что я не могу иначе.
Проте така, здавалося б, добра справа викликає невдоволення у сусідів та мешканців будинків, що поруч.
Жінка прикормила ці коти із 10-го номера. Я живу по Пролетарській 8-му, а це з 10-го номера. Значить, я її не раз предупредила по-хорошому. Кажу: "Ніна, мені не треба, корміть їх десь ці коти коло мусорки чи в себе під домом". До неї не доходило. Кругом блохи, вікна я відкрити практично не можу. У мене там на одному вікні немає москітки, я не можу його відкрити, щоб провітрити в квартирі. У підвал не можна зайти.
Днями через милих створінь вчинився справжній конфлікт між жінками. Кожна розповідає свою історію.
Сидит котик, а у меня рыбка осталась. Я кинула ему рыбку. Откуда она взялась, я даже не знаю. Вот там вот. А тут лужа была такая, что не пролезть. Она подбегает ко мне, хватает вот так вот. Я даже не очнулась, как она. Хватает меня. Ах ты такая, перетак. Я тебе дам котов, я тебе дам котов. Как начала меня лупить, как начала меня лупить в спину, по пояснице, по голове лупит и все время: я тебе дам. Ой, а потом уже била, а я не могу не повернуться, ничего, потому что хоть бы как-то защититься, я не могла, потому что она держала меня так крепко за это, что потом взяла так меня за шиворот и кинула вот туда, и сама пошла. Я еле поднялась, потому что сколько там меня, вот 84 года, вот, поднялась, пошла, еле дошла уже домой.
Один день я йшла в магазин, бачу, що вона там кормила цих котів, я взяла, порозкидала це все, побила навіть цю ёмкость там, оце всю ту кашу розкидала, йду назад, вона кормить їх. І я їй кажу, взяла її тако за руку і кажу: "Ніна, я ж вас просила, я ж вам казала". Вона ноль емоцій обзивала мене як хотіла, але я її ні словом, ні рукою, я її не вдарила. Як це я могла б підняти руку на стару людину, якій 84 роки? Просто я так своїми емоціями, голословно, з криком її хотіла звідти вигнати. От і все. І більше нічого не було.
В конфліктній ситуації розбиратимуться правоохоронці. Проте пролетарські коти поділили усіх жильців на два табори.
Кормим. Я кормила тоже. Никанорова уезжала на 3 месяца, я кормила. Тоже мне попадало. Этой Тамарке тоже мне попало. Она тут орала на весь двор.
Потом я на мусорке котиков еще кормила. Она пришла и туда: ты чего их кормишь? Ты чего кормишь их, значит, вы все получите.
Я работала в аптеке, я помогала, я лечила, была суровая зима. И так я тоже, когда у меня дома коты, я когда иду, все равно дорогой всем всегда несу, в сумке у меня всегда есть и кормы, и что там рыбка какая, что куплю, всегда даю.
Да, она и кормит. Да, мы не выйдем, мы не выйдем.
И люди почти в каждом доме, в первом там тоже женщина приходит, кормит. Ну, есть тоже такие бабы, есть, но люди не могут быть все одинаковые. Вот в этом доме кормят их. Вот. И говорю, что вот на базаре в тех дубках люди, еще там рядом дом, там тоже женщина кормит тех кошек. И тоже скандалит люди, соседи. Есть разные люди.
Я не могу открыть окно из-за ихних кошек. Накакано, они отходы всякие приносят им кушать. Воняет тухлая рыба. Я на первом этаже не могу открыть окно. Кошки кругом. Тут три десятка их. Вы посмотрите, там домики. Тут кормят. Зачем вы кормите на чужом месте? Почему в своем доме не кормите? В свою квартиру несите, в свою квартиру. Вы тоже в свою.
Городите, а?
В свою квартиру.
Господь Бог накажет за это.
Вам делать нечего. Лучше бы детей пошли поглядели. Лучше помогли бы каким-нибудь бабушкам стареньким.
Как это не кормить?
Все с ними ругаются.
Никто.
Все.
Кто?
Все.
Неправда, неправда.
Давно тебя гнала женщина с этого. Позавчера гнала с этого подъезда.
Так такая, как вы. Такая, как вы.
Такая? Так она живет, потому что не может жить из-за твоего вот этого.
Ой, ой, ой.
Вы сделали притон.
Такие, как вы, покидали.
Вы сделали притон. В комнате вы не хотите, а тут людям гадите.
Ой.
Одностайні мешканці Пролетарської в одному – місту потрібен притулок для тварин.
Ну, приют надо сделать. Приют.
Представники влади запевняють, що розуміють актуальність та масштабність проблеми і працюють над її вирішенням.
Питання тварин бездомних – це питання дуже зараз у нас актуальне в місті, ви бачите. Шляхами якимись такими незаконними боротися ми не хочемо. Тому нами було прийнято рішення про створення центру стерилізації. Поки що ми не можемо вийти на повний притулок, це дуже дорого для міста. І це такий центр, <clears throat> куди будуть доставлятися бездомні тварини. Там буде проведено їм оперативне таке втручання, от, і вони будуть перетримуватись 2-3 дні до одужання, от, і потім будуть відпускатися. На цей рік у нас в бюджеті закладено 300 тисяч на створення його. У нас закладені кошти біля 100 тисяч на регулювання кількості бездомних тварин.
Зараз ми знайшли приміщення, яке належало комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Воно не добудоване було, воно зараз буде передано на КП «Комунальник». І вже КП «Комунальник» буде фінансуватися з бюджету.
Фахівці запевняють, що центр стерилізації буде створено вже до кінця цього року. Це дасть можливість зменшити кількість безпритульних тварин. Проте, на жаль, не вирішить питання – любити чи не любити їх.